тридцять три! Ти що, дурний? Не думайте, що ви знаєте ліпше.
Та такі.
Не рахуйте чужі гроші, йопересте.
Це що це за Ну, поїхали.
Неймовірно крута машина. Красиво, але зовні, ну не так, щоб аж-аж-аж. Це все було так ексклюзивно, так?
Тут так.
Такі шпари в решітці радіатора. Якби шурука пролазить, тому...
Камінь.
В город флагману.
Друзі.
Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdVISOR AUTO. Сьогодні я вам покажу ексклюзивний ексклюзив із Південної Кореї. Якщо раніше щось ексклюзивне із Кореї, це був якийсь дорогий Соренто, чи Санта-Фешка в якійсь неймовірній комплектації, ну на крайняк Palisade, то останніми роками ексклюзивний ексклюзив це, наприклад, газовий Kia Sportage, який всім цікавий. Ну а сьогодні я вам покажу дизельний Tucson ен ікс чотири в комплектації Inspiration з пакетом N-Line. Це неймовірно крута машина. Поїхали! Отже, друзі, Hyundai Tucson ен ікс чотири дві тисячі двадцять другого року виготовлення, два літра турбодизель, класичний восьмиступеневий автомат гідротрансформатор. Це у нас передньоприводна версія в комплектації Inspiration N-Line. Колір Titan Grey, неймовірно класнючий. Дороге тонування, такий досить рідкісний малюнок колісних дисків, бо це все у нас N-Line. Ну і взагалі він виглядає неймовірно. Хоч, думаю, всім уже звичний вигляд Тусана, офіційно проданих машин дуже-дуже-дуже багато, але ось в такому виконанні машин немає. А тим більше з ось таким салоном. Отаким. Неймовірна краса. Так, ось заводська бірка, ось пробіг. Ну і сьогодні, як завжди, я вам покажу всю історію покупки, всі дані з аукціону, детально пройдемося по комплектації, зачепимо технічну частину і обслуговування, на яких пробігах глобальні вкладення грошей будуть, як часто то треба робити, які ризики. Ну а ціна цієї машини тридцять три тисячі доларів в Україні під ключ зі всіма витратами і з запасом на постановку на облік. Якраз зараз машину цю реєструють. Якось так. Давайте дивитись. І почнемо ми із комплектації. Давайте подивимось, що тут такого є в тому Inspiration N-Line, крім того, що воно все дуже красиво виглядає. Значить, у нас просто лед фари без лінз. Тут у нас повороти аварійка, сюди маскуються денні ходові вогні. Ну, все дуже, дуже схоже, як на офіційному Тусані. Що треба сказати? Тут такі шпари в решітці радіатора.
Якби шурука пролазить, тому сюди треба обов'язково ставити захисну сіточку. Обов'язково. Маємо камеру спереді, тут такий шильдичок N-Line, передні парктроніки, радар адаптивного круїз-контролю. В принципі, нічого такого ніби особливого нема. Малюнок дисків так, такий ексклюзивний, дев'ятнадцять дюймів. На цих поколіннях вже набагато більші колеса стоять. п'ять відсотків різниці по профілю із Santa Fe та Sorento. Далі камера асистентів, всі датчики на лобовому. Ну, мені найбільше подобається тонування на цій машині. Таке ненав'язливе, при тому всьому це, бачите, дзеркало. Якраз під цей колір ідеально підходить. Із таких моментів, що не часто зустрінеш, тут у нас всі накладки на арки, на двері, все-все-все абсолютно фарбовано в колір кузова. Ну і для тих, хто слідкує за ринком Кореї і хто мріє про Santa Fe Inspiration, то в принципі тут теж Inspiration і пасує, щоб тут це все було фарбовано в колір кузова. Тут така бірочка N-Line, досить така ненав'язлива і виглядає вона непогано. Повторювач повороту. Є у нас камера, індикація, безключовий доступ на смарт-кнопках, ніякого хрому, все у нас чорне і таке, як на B M W Shadowline. І так само у нас все по рейлінгах. Із додаткових опцій могла би ще бути панорама, могли би ще бути пороги в цій машині, цього вже тут нема. джі пі ес-антенна плавник, такий типу дифузорчик позаду, такі самі виступи зверху на спойлер накладці. Не знаю, чи у звичайних версіях воно йде. Ну, в принципі, не виглядає, ніби це, знаєте, доліпили, доклеїли. Плюс-мінус гармонійно воно все виглядає. Позаду лед-оптика, задні парктроніки, камера заднього виду. І із недоліків, як на мене, що кнопочка ось тут, як на Sorento к'ю чотири. Тобто спеціально зробили тут цей виріз в бампері, щоб там була кнопка, хоча її можна тут, вона якось, як на мене, зручніше. Чи може це і для дизайну зроблено, важко сказати. Ну, красиво, але зовні, ну, не так, щоб аж-аж-аж, це все було так ексклюзивно, так? Красиво, ну, але не аж-аж-аж. А от салончик тут уже, знаєте, набагато-набагато відрізняється від звичайних версій. Ну, з чого ми почнемо? З того, що тут у нас алькантара плюс натуральна шкіра, така, знаєте, добротна, це не напа, але товстенька, приємна. Це все у нас такими червоними акцентами, за такими вставочками, холєра не хоче фокусувати, і червоною ниткою це все прошито місцями. По-перше, Ах, паскуда. Сама алькантара неймовірно приємна, м'яка, при тому всьому товста, з перфорацією. Боковинка така непогана набита. От. Тут всякі додаткові вставочки. Ось така також вставочка з буквою N. Електропривід водійського переднього пасажирського сидіння. Пакет нержавійки з надписом Tucson. Там також на педальному вузлі і зона відпочинку з нержавійки. По дверних картах. Тут треба відмітити, що на передніх дверних картах, ось тут, ну не то щоб супер, але м'який пластик зверху. Потім тут така глянцева вставочка, тут кнопки пам'яті сидінь. Далі у нас тут тканина, це пластик, і тут у нас вже вставка, ну така добротна екошкіра, є підкладка. Є у нас червона ниточка. Дотяжка всіх вікон, ну тут все по класиці. Акустика у нас тут Bose, хоча підсилювача подивився теж від Harman Kardon. Є у нас коректор фар по висоті, електроляда, Е С П. Такс. Кермо. Дуже подобається. Дуже подобається кермо, хоча ніби нічого такого, але якось ніби і шкіра інша, і це перфорація така гарна, і ніби воно якесь більш анатомічне. Тут саме ось цей хват, отакий він дуже, дуже, дуже приємний. Е, я не хочу сказати, що в інших виробників там якесь погане кермо. У Мерседеса своє гарне кермо, у Б М В своє гарне кермо, хоча воно таке товсте. До М-керма е, я, наприклад, ще досі звикнути не можу, хоча я там на ікс три не так багато проїхав. Але, ну, після Hyundai, Kia, а я шість років на цих машинах їжджу, то так, на бі ем вешний е, автомобіль сідати з М-кермом, воно якесь таке товстезне, хоча не скажу, що воно неприємне чи ще щось. Якщо взяти ВАГ-групу, воно теж, теж десь по товщині таке, як на Kia Hyundai, але воно дуже тверде. Якщо, ну, любий Volkswagen, Passat, Tiguan візьмете, дуже твердезне воно. Воно ніби обтягнуте шкірою, але таке твердезне. То тут, якби ти відчуваєш м'якість, вона така не надлишкова, приємна. Тут теж бірочка N, тут, як завжди, hands-free мультимедіа, лімітер швидкості, адаптивний круїз, активне підкермовування, підкермові перемикачі. Теж такі притемнені, не просто о, сірий пластик, ну так, стильово зроблено. Автоматичне ближнє дальнє світло, автоматичні двірники. В таких машинах не буває проекції на лобове. На жаль, напевно, на жаль, бо все-таки опція непогана. Цифровий щиток приладів.
Тут велика мультимедіа, це зараз все покажу. Кліматична установка у нас все регулюється на смарт-кнопках. Ну, я особисто більше люблю все, коли фізичне, але добре, що все розбито на окремі кнопки, не треба додатково в якихось менюшках це все листати. І тут класно, що система очистки, іонізації, осушення повітря і так далі, теж під рукою все гарно. Далі, бездротова зарядка під отаким нахилом, бачите, вентильована. Ну, це класно, бо, наприклад, на тому самому Палісейді камінь в город флагману, там що на доресті, що на ресті немає вентиляції, тобто охолодження вашого смартфона, коли він на індукційній зарядці, а смартфони нагріваються, повірте мені. Далі, виход ю ес бі, прикурювач тут на шторочку має. Все гарно. Сюди можна флешечку Bluetooth адаптер поставити і бездротовий CarPlay Android Auto буде працювати на ура. Із класного, що рідко зустрічається на офіційній машині, навіть в дорогих комплектаціях, і завжди є на корейських машинах навіть в бідних комплектаціях, це у нас підігрів та вентиляція обох передніх сидінь, підігрів керма, це у нас деактивація, активація передніх парктроніків і це активація під час руху камери заднього виду. Тут у нас кнопочка Drive Mode в такому спортивному стилі, автостоп дизельок, як не як. Ну, бачите, ця вся панелька така притемнена. Не просто пластик пофарбований сірою фарбою, ну а так стильово зроблено. Там та бірочка N-Line, тут електростанка гальма з автохолдом. Взагалі оцей тунель реально високий. Я завжди це все порівнюю з е, Тігуаном, бо я коли я їду, мені треба тако нагинатися, щоб до підлокітника дістати. От він такий, як Passat, той Тігуан. А тут, якби, це все реально зручно. Ну і у нас там такий підлокітничок досить глибокий є. Головне, що це невелика машина рахується, але ти сідаєш в ній, і ця консоль висока, ти сідаєш в ній реально так непогано. Так, давайте запустимо цю машинку.
카드를 넣어주세요.
Так, виключимо, щоб клієнту це все не балакало. І вимкнемо систему кондиціонування. Так, є. Є. Ось така у нас цифрова приборка. Зараз я пощолкаю на Drive Mode і подивимося, як міняється у нас анімація. Так, це у нас Normal, це у нас Sport. Нічого собі, нічого собі. Так, і це у нас Smart. Ну, коротше, все як завжди. Ну, але вже якось трошки, знаєте, змінити настрій ваш і настрій, як буде це їхати автомобіль, вона може. При вімкненні поворотів у нас зображення з сліпих зон. Ну і все решта у нас як на Соренто, як на Санта-Фе, як на Палісейдах і так далі. Це все тут обов'язково присутньо. Так, це у нас датчики тиску. В принципі, нічого такого тут показувати нема, що, знаєте, ми раніше того не бачили. Далі, в нас є камера на триста шістдесят градусів. Отак гарно вона промальована. Як завжди, найбільше мені подобаються ракурси, коли ми вмикаємо е, драйв. Це у нас ось цей ракурс, бо ми гарно бачимо колеса і чітко паркуємося впритик. І коли ми вмикаємо реверс, у нас оці ракурси такі дійсно помічні, бо ми чітко бачимо, скільки від е, колеса там до бордюрів. Реально класна опція. Клімат, ну що клімат? Три авто. Тут можна просто виключити на off. Ну, непогано, непогано. Коли систему очистки іонізація повітря вмикаєте, то у нас, відповідно, вікна закриються, якщо будуть відкриті чи ще щось. Склопакетів в цих машинах не буває. Тут чорна стеля, обтягнута тканиною. Не скажу, що вона найм'якша, на Сантафешках все-таки вона буде на Inspiration якісніша, товстіша і, напевно, краще прошумоізольована, але все одно не просто, не просто найдешевша тканина. Дзеркало з автозатемненням. Ну, в принципі, що, в таких машинах ще буває вбудований відеореєстратор, його тут нема, тому доставлений ось такий. Як завжди, ми клієнту підготували картку Advisor Family зі знижками. Ну, а поки я вам покажу історію покупки цього автомобіля. Це у нас вісімсот тридцятий договір по Кореї, купили двадцять дев'ятого квітня. Його трошки пізніше відправили. Рахуйте, вже пройшло чотири місяці. Але я, в принципі, цю машину міг віддати тиждень тому, поки клієнти мають плани, там зайняті, то ми її поки ще в Одесі тримаємо. двадцять дев'ятого нуль четвертого був аукціон. І, відповідно, я її а, показував в телеграм-каналі. Так, два літра два В Д, N-Line Inspiration, він номер, пробіг, двадцять другий рік, реєстрація. А така штучка. Чистий аукціонний лист, тільки таке сколи подряпане. Техогляд цей. Понятно, що на ньому був. Ще з заводу. Так, чиста страховка. Ну, вся історія є. Тут ще відео записані, окремо пі ді еф-файли. Це ви знаєте, як я працюю. Ці всі фотографії вже не відкриваю. Це у нас, це у нас, це у нас. Пішли вже фото з огляду. Наша людина, як завжди, поїхала, перевірила все, пофотографувала, відео зняла. Товщиноміром все пробило, болтики, шви, герметики, абсолютно все. Відео з торгами, квитанція з аукціону. Там далі вже пішов прорахунок і так далі. Беру ключі зразу, тому що дистанційний запуск є і Рух автомобіля без присутності водія в салоні тут також є. Е, ну, комфортна посадка, тобто сидіння під'їжджає, від'їжджає, в залежності від того, відкриваєте ви двері чи ні. Ну, це, в принципі, це, в принципі, логічно. Такс. Другий ряд. Другий ряд. Ну, зразу що, кидається в очі. Раніше, якби того я не сильно замічав, ну тут, холєра, поставили дешевий пластик. Йо пересете, вже в інлайні хоч би лишили дорожчі дверні карти. Тут якби дешевий пластик, а тут все решта, воно лишилося таке саме. То глянцева вставочка, тканина, тут трохи шкіри, є підігрів диванчику. Ну, взагалі, оця алькантара мені дуже подобається. Вона є і практична, плюс вона перфорована. Ну, реально комфортно буде їхати, особливо на дальняки, на такому ти будеш себе відчувати дуже-дуже-дуже комфортейшн. Так, є. Спинка у нас регулюється, а вперед уже, напевно, не під'їжджає. Ну, непогано. Я там розсівся, як має бути, метр дев'яносто у мене зріст. Ну і от я тут собі розсівся. В принципі, тусанчик взагалі по факту не малий. Тут, якщо дитячі крісла правильні ставити, то можна і старших дітей возити, і вам ноги на плечі закидувати не будуть. Взагалі, що треба сказати? Для тих, хто напише зараз: тридцять три! Ти що, дурний? Та такі машини можна купити, та бе ем ве можна купити, та купуйте, замахали. Що ви думаєте, що тільки ваша думка правильна? Йо пересете. Люди хочуть надійності. Розумієте? Люди не хочуть, щоб щось було із ризиків по обслуговуванню, по ремонтах, по болячках. Хто купляє таку машину, він не переживає, що вона завтра стане. Звичайно, там є невдалі бензинові двигуни і так далі, і воно може дійсно стати. Але хто хоче щось якісне, тому подібне, він знає, що він купує. Не думайте, що ви знаєте ліпше. Не рахуйте чужі гроші, йопересте, що це за мода така? Закинеш якесь відео в Інстаграм, Фейсбук, господи Боже. Нам війни не треба один другого без жер. Ну це я не розумію. Але взагалі, взагалі, напрошується у багатьох як мінімум логічне питання. Блін, тридцять три, це, це ж Sorento ем кю чотири можна купити? В принципі, замахнутися можна. Сантафешку там двадцятого двадцять першого року в каліграфії з трошки більшим пробігом можна купити? Та замахнутися можна. Чи отакий Inspiration можна купити там за тридцять плюс-мінус тисячу, або за тридцять дві повноприводну з пробігом там, не знаю, двадцять тисяч кілометрів чи ще менше. От, можна ж таке? Можна, скажете, там чугунний двигун, надійніший і так далі. Кожен вирішує сам. Але, бачите, ви всі будете думати, напевно, про більшу машину, вище класом, і багато хто з вас буде правий, тому що купити Тусан в багатій комплектації і купити Сантафе, наприклад, в багатій комплектації, це дуже різні речі. Ніби машина одна й та сама, Але там практично кожна комплектація багата, а на Тусані вже інша справа. Но останнім часом все помінялося. Це перший Тусан, який я купляю, саме ен ікс чотири. Дешевші комплектації ніби люди хочуть купити, але нічого толкового за менше, ніж двадцять п'ять тисяч доларів купити в принципі нереально, якщо ви хочете адекватний пробіг. Це перше. Друге, в основному ці машини завозять з пробігом сто, сто двадцять, сто тридцять. Це якщо ж його, його не скрутили. На цих пробігах вже треба ГРМ поміняти. Про це люди не знають. І тому, що про нові Соренто Санта-Фе, що про такі Тусани Спортеджі з дизелями, я думаю, що з часом піде погана слава, тому що люди будуть переїжджати заміни ГРМів, вони будуть у них рватися, проскакувати, бо помпа буде капати. А антифріз жирненький, він на основі етиленгліколя, він ще виконує і змазуючу функцію помпи. Він буде капати, бо помпа якраз посередині ГРМа. І е, просто рано чи пізно воно все проскочить. Тому пам'ятайте, що на такій машині сто пробігу прийшло, ну сто двадцять гора, ви вже міняєте ГРМ і так далі. Це просто треба вкласти гроші. І з повним сервісом і так далі воно вам вийде десь півтори тисячі доларів. Треба про це розуміти. А так, то воно буде їздити. Я вже, в принципі, почав за ціну, закінчив обслуговування, але все-таки цілій купі людей не треба великої машини. Їм треба щось на рівні Тусанчика, Спортеджа, але щоб було надійно, не було дорога в обслуговуванні і була якась ексклюзивна в багатій комплектації. Це, в принципі, і раніше Тусани Спортеджі давали, але там не щоб аж, аж, аж так воно критично відрізнялося. Зараз вони вийшли на новий рівень. Зараз бачите, які тут версії є, які матеріали, а найголовніше, які асистенти, як воно все працює. Так само, як на Соренто, на Санта-Фе, на Палісейді. Якщо раніше це було щось, ну, спрощене, там пару машин на всю Корею продавалися з тими опціями, то зараз кожен Спортедж, кожен Тусан практично за якісь плюс-мінус нормальні гроші вже має асистенти, вже воно все класно працює, вже є цифрові приборки, і є абсолютно це все, що раніше не могло бути на цих автомобілях. Тому кому не потрібен розмір Санта-Фе, Соренто чи ще чогось більшого, вони якраз і мають альтернативу. Спортедж Тусан, тим більше Спортедж в лонговій версії, та й Тусанчик, в принципі, немалий. І це якраз отака ідеальна золота середина. Як йдемо далі дивитись, що ми вам маємо показати ще. Багажничок. Багажничок.
Так, полегесенько воно так відкривається. Ну що? Ну, такий прикурювач. Ну, багажник як багажник. Якщо отако зробити, він виглядає супер великим, але він дійсно є немалий. Якби цей Тусан більший, ніж його попередники. Якраз цій партії можу показати. Не скажу, що то були погані машини. Ну, а тут якби купа всього нового. Як завжди, цей короб ви викидаєте, сюди ставите запасочку, я не знаю, тут може якийсь сабвуфер чи що там таке. Ні, нічого нема. Коротше, сюди спокійно залізе вам докатка від Santa Fe Sorento, докупите домкратик і вже будете їздити на повністю укомплектованій машині. Відносно технічної частини, давайте трошки детальніше все-таки. Ще раз проговорю, бо ви якби це все пропускаєте. Ще плюс цієї машини, подивіться, бачите? Поклеєно, поклеєно, поклеєно. Ну, коротше, культурна машина така, збережена, файно. Не скажеш, тут п'ятдесят тисяч пробігу. Зажали вони, звісно, упори нормальні. Приходиться держати це все. Двигун ді чотири ейч ді, алюмінієвий Smart Stream Turbo. Значить, чугунні гільзи є. Привід ГРМ, значить, у нас ремінь. Регламент заміни сто-сто двадцять тисяч кілометрів. Не їздіть більше, бо будете мати біду. Антифриз, гальмівну, це все міняйте раз в п'ятдесят тисяч або раз на три роки. Не слухайте, що воно ходить п'ять років, оновлюйте властивості цих рідин. Це у нас перше. Друге, по двигуну, якщо говорити за ді чотири ейч і, за два і два теж SmartStream, ну ніби там трошки більше якихось нюансиків вилазило в не дуже розумних власників, так, то тут якби якихось негативних моментів, ну, мало хто чув, напевно, так? Ну, або не сильно вони описані, або теж власники були не дуже розумні. Ну, він ніби якось трошки себе, трошки себе краще показав, ніж два і два. Хоча і там якби проблем як таких нема. Тут головне пам'ятати те, що я вже проговорив. Регламент заміни ГРМ. На пробігу сто-сто двадцять тисяч у вас вже буде запотівша помпа сто процентів. Не розказуйте мені, що у вас того не було. Ну, ясно, що якісь виключення будуть, але, наприклад, в більшості, що, що наші корейці там їздять, що вони там обслуговували, міняли, контролювали, бо я їх за статистику мучу вже пару років, то на переважній більшості помпа вже запотівша і вона капає. Якщо тече вже так нормально, і воно все тече на ремінь. Всі Зубці, чи то правильно сказати, виступи на ремені, вони вже всі жирні, і воно може проскочити вам погне клапана, просто щоб ви це знали. Якщо ви цього будете дотримуватись, ніяких проблем з цим не буде. Але чого я до сьогодні не купив ні один Тусан? Це одна єдина машина, в принципі, дизельна, зі спортеджів і з Тусанів. Це перша дизельна машина із цих поколінь. Тому що щось нормальне починається від двадцять п'ять тисяч доларів і лізе вверх. І коли у вас бюджет там навіть тридцять тридцять три, не так легко купити. І насправді тут тільки одна причина. Росія викупляє ці автомобілі. Основний час випуску цих машин Тусанів кінець двадцятого року, там останні два місяці. І основна частина випускалась в двадцять першому році, трохи в двадцять другому і так далі. Спортедж взагалі почав випускатися в двадцять першому році. І це все якраз прохідне по митниці в Росію. От вони це все повикупляли. Тому вони такі дорогі. Тому їх практично нема на ринку. От і все. Це одна банальна проста відповідь. Тусанів продано, я щось не знаю, п'ятдесят тисяч машин, Спортеджів вісімдесят тисяч машин продано в Південній Кореї. Вигрібають цей ринок конкретно. Тому важко щось запропонувати. А коли у вас двадцять п'ять двадцять сім, Тусан буде в недорогій комплектації, плюс там ремінь, плюс там десь є асистенти, десь нема, десь маленькі диски, то все, ви ж всі хочете красиво. І жінка, щоб красива, і діти, і хата, і машина, і всі так хочуть. Тому ви що робите? Правильно, ви починаєте дивитися на Сантафешку Тємку з двохлітровим ді чотири ейч і або два і два ді чотири ейч ді чугунним, за який ви не думаєте двісті п'ятдесят тисяч за якийсь ГРМ чи ще щось, теж на восьмиступеневому автоматі, і там за ці гроші будуть і асистенти, і шкіра, і більш статусна типа машина, но в старішому дизайні. От і все. От одне банальне пояснення, чого на сьогодні це тільки перший дизельний представник нового Спортеджа і Тусана. Бо вони просто стартують двадцять п'ять, і за двадцять п'ять я щось ніфіга підібрати толкового не можу, але за ці гроші може бути класний Соренто. Так, друзі, невеличка дозйомка про опцію дистанційного запуску і дистанційного руху автомобіля без присутності водія в салоні. На цьому Тусані є така опція. Я минулого разу це все показував на прикладі газового Kia Sportage, і від підписника було питання, як поведе себе машина, якщо тобі треба, щоб вона під'їхала вперед або назад, а у неї вивернуті колеса. Давайте продемонструю. Значить, для того, щоб дистанційно її запустити, ми натискаємо кнопку закриття і тримаємо кнопку Hold.
Машина у нас запустилася. Далі, якщо ми хочемо, щоб вона під'їхала вперед або назад, ми натискаємо відповідну кнопку. Наприклад, будемо їхати вперед. Натискаємо і тримаємо. Дивіться, що відбувається. Колеса вирівнюються, і вона починає їхати. Ви не переживайте, що вона кудись заїде, тому що датчики паркування працюють в найчутливішому режимі. Наприклад, я от зараз стану, вона зупиняється. І колеса можуть трошки повернутися в те ж положення, в якому вони були. Просто, щоб ви собі розуміли. Тепер вони теж трошки вивернулися. Давайте вернемо машину назад. Колеса знову вирівнялися, і вона починає рухатись назад. Якось так це відбувається. І так само, якщо я піду і стану ззаді, то вона теж зупиниться, я не буду переживати, що вона там в когось чи в щось заїде. От я кнопку тримаю, кнопку не відпустив, а вона зупинилася. Тепер поверну її назад, бо треба в тіньку її ще трошки познімати. От знову натиснув кнопку, і от вона потихеньку їде. О, якось так ця опція працює. В принципі, на цьому все. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, особливо на Телеграм, бо там всі звіти по аукціонах. Там, в принципі, таке моє життя трохи відображене в цьому автомобільному бізнесі. Бувайте!